Вітаю, шановне панство! З вами, як завжди, ваша покірна Настасія у програмі «Таємниці архіву». Проект, де кожне ім'я оживає у пам'яті, а кожна історія стає близькою. Сьогодні ми торкнемося душі поетки, яка вміє перетворювати емоції у слово, біль у музику, а пам'ять у мистецтво. Перед вами Тетяна Булат. Шлях, виписаний серцем Тетяни Булат. Тетяна Булат народилася 19 березня 1975 року. Дитинство провела у родині, яка працювала на великих будовах. Але справжнім домом для неї стала Полтавщина. Близько 10 років разом із родиною вона переїхала в село Кам'яні Потоки біля Кременчука, на землю своїх предків, де й минули її юні роки. Саме тут почали формуватися її любов до України, відчуття рідного краю і перші творчі спроби. З дитинства вона несла у собі дивовижну чуйність до світу, бачити більше там, де інші проходять повз. Її шлях у літературі розпочався не заради визнання, а як природне продовження внутрішньої потреби ділитися думками, почуттями, переживаннями. Більше ніж 4 десятиліття її слово живе поміж нами. Поезія, що лікує душу. Поезія Тетяни Булат – це не просто мистецтво рими. Це відверта розмова із тим, хто слухає серцем. В її віршах світло і темрява, втрати і перемоги, гіркі сльози війни і ніжний сміх дитинства. Її рядки наче вишиті ниткою любові й болю картини життя. Кожен її рядок – не вигадка, а прожита правда. Музика слів. Але Тетяна не зупинилася лише на поезії. Вона відчула, що деякі слова потребують крила мелодії, і перетворила свої вірші на пісні. Її голос щирий і теплий, мов вогонь у домівці в зимову ніч. Її пісні – це сповіді, молитви, спогади і надії, вкладені в ноти. Пам'ять, яка не згасає. Окрім творчості, Тетяна Булат стала охоронницею пам'яті. Вона працювала над серією книг «Криниця пам'яті. Герої Кременчуччини», де кожен рядок – це вшанування тих, хто віддав своє життя за Україну. Її робота – це більше, ніж текст. Це живий пам'ятник відданості й любові до рідної землі. Мистецтво руками і серцем. Та на цьому її талант не завершується. Тетяна створює неймовірні картини у техніці петриківського розпису пластиліном. Рідкісне мистецтво, що поєднує національні традиції і авторське бачення. Її роботи – це світлі обереги, кожен мазок у яких дихає Україною.
Жінка, яка вміє берегти найцінніше. Тетяна Булат – мати, берегиня, творець. У її серці живе все, що не можна виміряти словами. Любов до людей, пам'ять про тих, кого немає, віра у краще майбутнє. Вона несе свою місію тихо, без гучних слів, але впевнено, через книги, пісні, картини, через кожен дотик до людських сердець. Слово, яке залишається назавжди. Її поезія – це місток між поколіннями, це пам'ять про минуле і надія для майбутнього. Коли читаєш її вірші чи слухаєш її пісні, здається, що ти на мить перестаєш бути самотнім у цьому великому світі. Бо поруч із тобою душа, яка вміє відчувати тебе без слів.
Не знаю, скільки літ він тут стоїть і хто побудував його колись. У німоті тривожній сумно так мовчить. Над ним блакитна небосхилу вись. Дивлюся на старі його шибки, зігнулись поручні, гнила долівка. Тут ніби зупинилися роки, завмерли, наче кадр із кіноплівки.
Тетяна Булат – це доказ того, що справжня сила живе не в гучних маніфестах, а в тихому стійкому світлі людської душі. Дякуємо, що залишаєтесь з нами у таємницях архіву. До нових історій, що дарують світло.